Сьогодні представники Врадіївського дитячого телебачення зазирнули до музею, щоб дізнатися більше про історію визволення України і Врадіївщини.
Доброго дня! Вітаю вас в нашому районному історико-краєзнавчому музеї. Сьогодні ви знаходитесь в залі бойової слави. В залі, де розміщені фотографії, розміщені документи, предмети тих людей, які боролися за наше сьогодення, тих людей, які були учасниками Великої Вітчизняної війни. Я дуже вдячна всім рідним, які передали до нашого музею безцінні експонати. Це і особисті речі, нагороди, а також фотографії. Сьогодні, дорогі діти, ми з вами поговоримо про страшні події, які торкнулися нашої країни, про війну. Ніколи за всю багатовікову історію українського народу не було більш трагічного випробування, ніж війна, яку на світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочала фашистська Німеччина. Задумана війна як цілковите, тотальне винищення. Вона поставила питання про наше історичне існування. Але ця війна круто змінила долю всього народу. Назавжди викорбувала в його генетичному коді страшним, жахливим, незаживаючим рубцем. сімдесят років тому український народ при допомозі братніх народів вистояв і переміг. Здолав нелюдські тортури і труднощі. Поклав на олтар великої перемоги до восьми мільйонів чоловік.
Здобув і виборов право на своє історичне існування. Визволення України тривало майже два роки. За неї вели жорстокі бої десять фронтів, окрема Приморська армія, сили Чорноморського флоту. З п'ятнадцяти фронтів, що діяли під час Великої Вітчизняної війни, більше половини були очолені маршали та генералами українцями за походженням. Близько двох з половиною мільйонів воїнів-українців нагороджені орденами та медалями. Понад дві тисячі удостоєні звання Герої Радянського Союзу. З них тричі удостоєні цього звання Кожедуб. Зі ста п'ятнадцяти двічі Героїв Радянського Союзу тридцять два є українцями або уродженцями України. Наша Врадіївщина також дала фронту дванадцять героїв Радянського Союзу, які брали участь у визволенні рідної України. Завдяки мужності і героїзму захисників вітчизни країну не лише відстояли у смертельній боротьбі, але й відбудували, відродили з руїн та попелу. Поновлена Україна – ще один трудовий подвиг нашого народу. Минають роки, покоління змінюється новими поколіннями, але не підлягає забуттю пам'ять про тих, хто ціною власного життя, здоров'я звільняв міста і села України. Пам'ять про ті буремні роки назавжди в наших серцях. Низький уклін нашим ветеранам. Велика подяка за мир, за можливість жити і працювати, за дитячий сміх, за хліб на нашому столі. Вічна пам'ять загиблим героям. Вічна шана живим учасникам тих далеконосних подій. Хай не згасає пам'ять про героїв.
двадцять восьмого жовтня відбувся мітинг до Дня визволення України від німецько-фашистських загарбників.
З нагоди сімдесятої річниці визволення України від фашистських загарбників оголосити відкритим.
Дорогі врадіївчани, прийміть найщиріші вітання з нагоди славетної дати в історії нашої держави – сімдесятої річниці визволення України від фашистських загарбників. Щорічно, в останні дні жовтня, ми віддаємо данину шани та любові ветеранам за їх героїзм та мужність. Низький уклін вам, дорогі ветерани, що вистояли та перемогли, врятували від поневолення рідну землю. Наш обов'язок – бути гідними послідовниками справи переможців, які врятували країну. І ми пишаємося ратною славою своїх батьків і дідів. Минуло багато десятиліть, але смертельний подих війни відчувається знову. Схід України став ареною бойових дій, гинуть люди. Драматичні події останніх місяців підтвердили одвічну істину «народ сильний у час єднання». Так було під час жорстокої боротьби з нацистами, так має бути і нині. Перед реальною загрозою, яка виникла, маємо ще більше згуртуватися і убезпечити свій історичний вибір, захистити наше право вільно жити на своїй Богом даній землі.
Дорогі ветерани, жителі Врадіївськи, Врадіївщини, дозвольте мені від імені депутатського корпусу районної ради сердечно привітати вас з сімдесятою річницею визволення України від німецько-фашистських загарбників. Щороку в цей осінній день, відзначаючи знаменну річницю визволення, ми в скорботі схиляємо голови та завдячуємо усім тим, хто, не шкодуючи сил і життя, здобував омріяну свободу.
Шановні земляки, сімдесят десятиліть відділяє нас від того дня, коли Україна була звільнена від ворога. Але пам'ять про мужній подвиг тих, хто захищав рідну домівку, лунає у серці, у серці кожного з нас і донині. Цей день увіковічнює героїзм наших земляків, їх мужність та любов до рідної землі. Доземний уклін і безмежна вдячність вам, дорогі визволителі, за мужність, силу і витримку у роки війни.
День визволення України завжди буде для нас днем пам'яті про мільйони загиблих, які стали жертвами однієї із найжахливіших війн людства. Ніколи не зітреться з народної пам'яті невмирущий подвиг, подвиг визволителів нашої рідної землі, які завоювали мир і спокій для рідної української землі. Шануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Шановні ветерани, шановні гості та учасники зборів, сьогодні, святкуючи сімдесяту річницю визволення України від фашистських загарбників, ми низько вклоняємося героям фронту і тилу, героям антифашистського підпілля і дякуємо за те, що живемо під мирним небом, будуємо нову державу, вирощуємо хліб, виховуємо дітей та внуків. Зичимо всім учасникам Великої Вітчизняної війни, визволителям України доброго здоров'я, благополуччя. Хай звершене вами надихає всі покоління на добрі справи в ім'я зміцнення та розквіту нашої України. Урочистий мітинг, присвячений сімдесятій річниці визволення України від фашистських загарбників, оголошується закритим.
Після мітингу для ветеранів війни було приготовлено привітання з чаюванням та солодощами.
тридцять вісім.
Ветеранів, які пройшли так, такий важкий шлях, і остались, і осталися живі і здорові.
Було двадцять шість, там ще тридцять, ну да, більше вже тридцяти. Ну ще не всі, там двадцять шість у зоні АТО. А ті останні на підготовці, ну і будуть
При, вони приймали участь у освобожденні України.
Частина вернулася, так.
А тепер я пожелаю їм щастя, здоров'я, хороших, світлих днів.
Забрали цього Генуха для по телевидения этого, как воно
Спасибо. Все.
Дякуємо.
називається. Щоб було добре молодіжі, щоб не, не били українці українця. Ну, когда ж? От до чого дожились. Хто міг подумати цього?
Був такий Франклін Рузвельт.
Ага.
Він дуже допомагав Росії в тій Великій Отечественній війні. Всі грузи оттуда йшли через Дальнього Востока сюди на запад.
Помогал бы, а сейчас, а сейчас
Помогав і техніку, і так далі. Так от слова: за два <clears throat> дні до победы він сказав, він не міг на ногах ходити, його на коляски возили. І він сказав: "О Боже, якби я міг ходити, я б звідси пішки пішов би до тих святих місць Москви, Ленінграда, Сталінграда, Києва, Севастополя і став би на коліна і ту святу землю поцілував би".
Страшні чотири роки ми йшли до цього дня, всі муки і тривоги ми випили до дна, крізь муки і тривоги ми йшли чотири роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна, перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни, сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? В цей день оркестри грають на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. В цей день оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають мелодії старі, і сиві veterans.
Також нам вдалося поспілкуватися з ветераном Великої Вітчизняної війни. Нам хотілося б задати вам декілька питань з приводу того, е, коли ви пішли на війну, коли вас призвали, і що ви почували, може, в цей момент. Що ви можете розказати про війну?
В сорок первом году меня забрали в армию.
Я там арт, служил арт артиллерийского полка. Сперва я был наводчиком. Знаете, что вы наводчик? Это что снаряд направляют. А потом взвод управления разведчиком. Так я остался разведчиком я. Оттуда потом направили и налево, и направо, куда хочешь, и хочешь. Службу, службу я кончил в Германии. В Германии служил в сорок седьмом году. В сорок седьмом году меня демобилизовали. У меня трое детей, два мальчика и дочка, вы знаете. Спасибо им. Очень спасибо. Они мне хорошо смотрят, хорошо смотрят. Дочка постоянно со мной, следит за мной, стирает, убирает, чистит, варит, кормит и так дальше. Спасибо дочке. Всем спасибо вам тоже. Спасибо. Будьте здоровы.
У врадіївських школах для старших класів також проводились заходи до Дня визволення України. Старшокласники Врадіївської загальноосвітньої школи номер один підготували чудовий захід до Дня визволення України.
Ці останні дні жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року міста і села України були звільнені від нацистсько-фашистських загарбників.
Казалось, было холодно цветами, и от росы они слегка поблекли. Зарю, что шла по травам и кустами, обшарили немецкие бинокли. Цветок в росинках весь к цвету, к цветку приник, и пограничник протянул к ним руки, а немцы, кончив кофе пить, в тот миг влезали в танки, закрывали люки. Такой все дышало тишиной, что вся земля еще спала, казалось. Кто знал, что между миром и войной всего каких-то пять минут осталось.
Натягнуті нерви, немов тетива, пронизує пам'ять скорбота прощання, і сумно згасає, і тепло сплива хвилина мовчання.
І подвиги мужні, і дружнє плече, і роки надій, перемог, сподівання, і серце сльозою нараз опече хвилина мовчання.
Встають побратими, відважні бійці, і знов закипає та битва остання. Вона як сивина, вона як рубці, хвилина мовчання.
Летят и подают нам голоса.
Не потому ль так часто.
Люди однієї долі. Так називався захід, який пройшов у Врадіївській загальноосвітній школі номер три.
двадцять восьмого жовтня весь український народ святкує визначну дату – День звільнення України від фашистсько-німецьких загарбників. І саме сьогодні ми присвячуємо цій події наш виховний захід, наш усний журнал, який називається «Люди однієї долі». Тож давайте пройдемо сторінками нашого журналу.
двадцять восьмого жовтня по всій Україні визначають визволення України від фашистських загарбників.
Наш народ пережив страхіття війни, мужньо витримав усі випробування і доклав величезних зусиль, аби наблизити бажану мить перемоги.
Для більшості наших співвітчизників війна розпочалася двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли фашистська Німеччина напала на Радянський Союз. На українських землях війна тривала тисяча двісті двадцять п'ять днів і ночей, з двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року по двадцять восьме жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого.
Весь народ піднявся на захист вітчизни. Країна перетворилась на величезний бойовий табір, охоплений єдиним поривом розбити ворога, вигнати його з рідної землі, знищити фашизм. Чудеса мужності, стійкості і героїзму виявив наш народ.
Нема такого міста чи села, такого поля чи гаю, де б у жорстокій боротьбі не пролилася кров українських воїнів, де не проявилася їхня могутність і відвага. Адже кожен знав, що він захисник рідної землі народу.
Невимовно тяжких втрат зазнав український народ у тій страшній воєнній круговерті, що розметала, понівечила і розтоптала мільйони людських доль. Це була трагедія. Її принесли з собою гітлерівські орди, які без жалю топтали нашу землю, палили міста і села, грабували, гнали в німецьке рабство дівчат і хлопців, убиваючи на своєму шляху кожного, хто не хотів скорятись загарбникам.
Скільки безневинних людей зазнали нечуваних тортурів, знущань та принижень, принижень у концтаборах, тюрмах, на примусових роботах та пересильних пунктах.
Пам'ять загиблих на фронтах, закатованих у фашистських катівнях, спалених у пекельних крематоріях, замучених голодом, замордованих страшною війною, вшануймо хвилиною мовчання.
Солдатських портрети на вишитих крилах пливуть, і доки є пам'ять, і доки живі матері, дотоки, дототи сини, що спіткнулися в кулі, живуть. Дякуємо вам.
Добре приготувалась до свята і Врадіївська районна гімназія.
Страшна війна двадцятого століття. Війна, яка поглинула мільйони людських життів. Люд... Війна, яка скалічила багато долі. Війна, яка понесла за собою розруху, голод, біду і, саме головне, смерть.
Без миру немає майбутнього, немає дитинства. Планеті потрібен мир, щоб в злагоді жили люди.
Сидіть,
Війна – це найстрашніша трагедія людства. Вона приносить людям лише величезні жертви, невблаганні страждання, незлічені муки та невблаганне горе, а найбільше горе – смерть. На жаль, і сьогодні український народ бореться за єдність і незалежність.
Десятый наш десантный батальон от Курска и Орла война нас довела до самых вражеских ворот. Такие, брат, дела. Когда-нибудь мы вспомним это, и не поверится самим. А нынче нам нужна одна победа, одна на всех, мы за ценой не постоим, одна на всех, мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все ж бессилен он. Сомнения прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон.
Перемога свята, перемога, свято миру, свободи весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була ти?